Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні маємо 22 квітня 2025 року, 15:02. Так. На порядку денному у нас 6 питань. Кворум наявний. Запитання, пропозиції до проекту порядку денного. Прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно дякую. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року номер 213/98 про затвердження програми розроблення і оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. Доповідає Ільченко Євген Петрович.
Ми на цю сесію виносимо на затвердження, розробили вже нормативну грошову оцінку село Недра. Тепер у нас по графіку нормативна грошова оцінка села Пилипче, потім ще залишиться Садове. У зв'язку із цим просимо перерозподілити наші кошти, які були закладені в цю програму, а саме виділити на розробку даної нормативно-технічної документації кошти в сумі 58 тисяч.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Так, друге питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 21.12.23 року номер 306 про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури Березанської міської ради на 24-27 роки. Доповідає Пан Федорович.
Шановні члени комісії, пропонується у пункті 3.5 програми друк інформаційної продукції для вшанування пам'яті героїв затвердити суму поки що на цей рік 195 тисяч 75 гривень для виготовлення плакатів наших загиблих.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Третє питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки.
Пропонується внести зміни до програми на придбання медичного обладнання згідно листа КНП Березанська міська лікарня в сумі 1 813 тисяч гривень.
Запитання? Пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Четверте питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 25 рік.
Значить, що пропонується у проєкті рішення, додаємо до учасників програми ВЧ 3057 Національної гвардії України, це 12-та бригада спецпризначення полку Азов, а також до загальної суми програми додаємо 2 мільйони на надання субвенцій. Загальна сума, загальний обсяг ресурсів програми становитиме 7 мільйонів.
Запитання, пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. П'яте питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади на перший квартал 2025 року. Доповідає Пікова Вікторія.
Затвердити звіт про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. По доходах в сумі 73 мільйона 914 тисяч 478 гривень 70 копійок. По видатках в сумі 74 мільйона 968 тисяч 58 гривень 61 копійка. З перевищенням видатків над доходами в сумі 1 мільйон 53 тисячі 579 гривень 91 копійка. В тому числі по загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 73 мільйона 5 тисяч 988 гривень 13 копійок та по видатках в сумі 70 мільйонів 778 тисяч 911 гривень 33 копійки. З перевищенням доходів над видатками в сумі 2 мільйона 227 тисяч 76 гривень 80 копійок. По спеціальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 908 тисяч 490 гривень 57 копійок та по видатках в сумі 4 мільйона 189 тисяч 147 гривень 28 копійок. З перевищенням видатків над доходами в сумі 3 мільйона 280 тисяч 656 гривень 71 копійка. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку підприємництва, регуляторної політики, торгівлі та захисту прав споживачів.
Запитання? Пропозиції? Прошу проголосувати.
Одноголосно, дякую. Шосте питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік.
На підставі звернень від організації громади вносяться зміни шляхом перерозподілу кошторисних призначень в межах затверджених уже доведених кошторисних призначень по функціях здійснення заходів з землеустрою, перерозподілити 50 тисяч гривень для проведення нормативно-грошової оцінки земель села Пилипче з функції проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок чи права на неї в сумі 50 тисяч гривень. Так, перерозподілити кошторисні призначення спеціального фонду по заходах та робітах з територіальної оборони в сумі 1 мільйон із спеціального фонду на загальний фонд. Перерозподілити кошти в межах КЕКВів по інших заходах у сфері соціального захисту і соціального забезпечення для здійснення заходів з нагоди 39-х роковин Чорнобильської катастрофи, з надання допомоги в натуральній формі учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та вдовам померлих учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Перерозподілити кошторисні призначення в сумі 7 тисяч гривень. Перерозподілити кошторисні призначення за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету на проведення навчально-тренувальних робіт і змагань з олімпійських видів спорту в сумі 71 тисяча 320 гривень на оплату членських внесків за участь команди ФК «Фортуна» у дитячому чемпіонаті Лівобережжя України. Перерозподілити для «Спорт для всіх» 2500 гривень на оплату послуг з топографу геодезичної зйомки земельної ділянки, на якій розміщено запасні поля центру. Так, перерозподілити на заходи з енергозбереження по культурі в сумі 81 тисяча 550 гривень на придбання бетонних плит під будівництво сонячних панелей на даху Березанського будинку культури. Перерозподілити кошти на субвенції з укладанням договору по субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 300 тисяч гривень.
Перерозподілити 1 мільйон 184 тисячі гривнів на придбання медичного обладнання для інсультного відділення, очікувана вартість дефібрилятора, насос та ентерального харчування, монітор пацієнта, насос двохшпринцевий та коагулометр. Перерозподілити для КП «Міськводоканал» в сумі 2 мільйона 990 тисяч 850 гривень на розроблення проектно-кошторисної документації на реконструкцію водозабірних та водоочисних споруд міста Березань. Для ДЮСШ «Старт» перерозподілити 93 тисячі гривень, із них 48 тисяч гривень на виготовлення нового робочого проекту системи пожежної сигналізації, системи голосового оповіщення людей про пожежу та управління евакуацією людей у будівлі Березанської ДЮСШ «Старт» та 45 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи блискавкозахисту будівлі ДЮСШ «Старт». Для територіального центру виділити 97 тисяч, з них 49 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи пожежної сигналізації, системи голосового оповіщення людей про пожежу та управління евакуації людей та 48 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи блискавкового захисту будівлі громадського приміщення село Пилипче. Так, перерозподілити 195 тисяч 750 гривень для будинку культури на виготовлення табличок для алеї героїв. Для будівництва закладів охорони здоров'я перерозподілити 180 тисяч 218 гривень для хірургічного відділення на ремонтні роботи першого поверху, санвузол, підсобна кімната, вхід в тепломережі та 40 тисяч гривень на другий поверх хірургічного відділення для металевих дверей та грати на вікно. Також просять кошти на бруківку під вентиляційним обладнанням. Це буде приблизно десь 100 тисяч, ну ще точно невідомо. Дану суму поки на цей об'єкт я поки не готова сказати. Все.
Так, ну, виділяю, якщо ми парком.
І ще одне. І ще буде, тільки поки що немає для активні парки, буде йти субвенція. Невідомо ще коли, чи до кінця місяця вона буде, чи не буде, але вона передбачає не просто субвенція, а субвенція із частковим співфінансуванням. Тобто 75% буде їхніх і 25% буде наших. Тобто, можливо, якщо вони в цей період прийдуть до сесії, щоб я їх включила туди. Це все.
По бруківці будемо виносити?
Ні, так по бруківці не виноситься, чим виноситься.
Ну, приблизно воно.
Ну, вони написали, да.
Ми зараз обговоримо.
Давайте, да.
Скільки там квадратів?
Не знають точно ще.
Да.
Квадратів скільки?
Ну, зараз міряю там скільки треба, да. Ми обговоримо цей пункт, а виносить чи не виносити вже на сесії вирішимо.
На сесію вирішимо тоді.
Ну так, я думаю, що навіть перед сесією просто, що воно проговорювалося.
Угу.
Ні, так їх досчитають до сесії.
Ні, ну я ж кажу, що це є.
Приблизно 100.
Да.
Угу.
Питань нема.
Запитання, пропозиції? Прошу проголосувати.
Дякую, одноголосно. Питання порядку денного вичерпано. Прошу дане питання винести на сесію 24
Сфотографуй, побачиш, що появиться, чи підход, чи не підход, чи ну, біля цього торца Чуробіївка.
квітня. Да? Квітня. Всім дякую.
Де?
Угу.
Комісія.